Практика підвищує майстерність. Юні плавці, вихованці секції КДЮСШ РАЕС прагнуть бути професійними спортсменами. Тренуються не лише в басейні, а й на відкритій воді. Біле озеро – одна з кращих водойм Полісся. Для дітей тут організували навчально-тренувальний збір, адже водночас можна результативно позайматись та відпочити. Тренер Олександр Савчук готує юних спортсменів до турніру «Пливу з вірою в ЗСУ».
Ми виїжджаємо для того, щоб підготуватися до запливу на Білому озері. Цього року 9-й всеукраїнський турнір, але під гаслом «Пливу з вірою в ЗСУ», тому що ми віримо в ЗСУ, стараємося допомагати чим можемо, показуємо, що ми не забуваємо про тих, хто захищає нашу країну. Ну, все для цього робимо і навчаємо цьому дітей.
Турнір буде непростий, адже необхідно навипередки підкорити милю. Діти відповідально готуються до запливу. За 2 тижні до змагань вони оселилися на базі реабілітаційно-оздоровчого комплексу. Тренуються щоденно, незалежно від погодних умов.
Мені подобається, що ми тут займаємось, тренуємось, нас вчать плавати.
Зараз ми, наприклад, плили крос вода, тобто ми бігли і потім пливли. Це одне коло, а так нам потрібно було пропливти три кола.
Справилась з завданням?
Да.
Важко?
Ну, ні. Спочатку було важко, була задишка, а зараз вже немає.
Тренуюся, стараюся, і у мене все виходить не з першого разу, але з другого, третього виходить.
Серед усіх є зовсім юні спортсмени, восьмирічні. За погодженням тренера вони також зможуть взяти участь у запливі.
У мене двоє діточок 2015 року, хлопчик і дівчинка. Це 8 років. Батьки довірили, вирішили, що вони можуть, вони самі захотіли. Наче непогано, витримують. У них навантаження, у кожного навантаження, у кожної групи менше, середня, старша. Різне навантаження, різні кола, різні завдання. Якщо дощ, там одне, якщо сонце, в нас інше.
Програма навчально-тренувального збору цікава та насичена. Тут чіткий розпорядок дня, прогулянки на свіжому повітрі, активне дозвілля. Усе це діти поєднують із тренуваннями.
Мені тут дуже подобається тренування, дуже велика підготовка до змагань.
Робимо такий комплекс, ми бігаємо і плаваємо. Треба не тільки пливти, тримати швидкість, орієнтуватися, куди пливеш, дивитися, коли хвилі трішки складно, треба підлаштовуватись більше.
Попереду у дітей всеукраїнський турнір з плавання на відкритій воді, а згодом, можливо, й змагання міжнародного рівня. Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».